Доброго дня! В цьому відео я хочу звернутися до власника сайту soncedim крапка in крапка ua з рекомендаціями, а також хочу вказати в цьому відео на всі помилки, які знайшов, переглядаючи цей сайт. Ну, відразу хочу сказати те, що дизайнер попрацював чудово, дизайн сайта просто прекрасний і користувачеві буде комфортно замовляти послуги на цьому сайті. Але я хочу показати все ж таки, як цей сайт бачить сама пошукова система Google, які перспективи в цього сайта для успішного S E O-просування. Отже, сервіс називається PageSpeed, який створений компанією Google для перевірки якості, оптимізації і перспектив будь-якого сайту безкоштовно. Ми бачимо, для мобільних пристроїв оцінки якості оптимізації складає тридцять сім відсотків із ста. Це говорить про те, що сайт не до кінця оптимізований для успішного S E O-просування. Давайте подивимося на причини, чому так. Причина, ми бачимо в швидкості завантаження майже дев'ять секунд, має бути одна секунда. Також я бачу, зображення не оптимізовані і програмний код виконується досить повільно, заповільнюючи сам сайт і швидкість відображення, як ми бачимо на шкалі швидкості відображення. Шкала в ідеалі має бути з другого вікна, а то навіть із першого вікна заповненою. В даному випадку користувач сайта просто буде бачити деякий час білий екран, очікуючи завантаження сайту, і це вже є не досить добре. Далі ми бачимо досить вагомі зауваження і претензії від компанії Google до нашого програмного кода. Наприклад, видаліть код JavaScript, який не використовується. Що це значить? Пізніше я вам покажу в коді. Це означає те, що ці файли кода, вони ніякої участі не приймають в роботі та відображенні головної сторінки сайту. Далі я бачу видаліть код C S S, це також та же історія, що код не потрібен. І я бачу купу інших зауважень, вагомих. Досить таки я звертаю вашу увагу на те, що вагоме зауваження скоротіть час відповіді від сервера, складає більше пів секунди. Цей показник дуже важливий для успішного S E O-просування, адже він напряму впливає на позиції ваших сайтів. В ідеалі має бути менше п'ятдесят мілісекунд, а не більше п'ятсот мілісекунд. Це дуже погано і потрібно цей показник, звісно, зменшувати для максимального рейтингу в пошуку. Для комп'ютерної версії у нас оцінки якості оптимізації вісімдесят із ста, тобто сайт не оптимізований повністю. Швидкість завантаження підводить, має бути нуль цілих три секунди. Робота з зображеннями, потрібно оптимізувати зображення і проблеми з програмним кодом. Бачимо ми швидкість відображення сайту і ті самі претензії від пошукової системи. Ну що ж, перейдемо ми до фінального кроку, це перевірка кода сайта на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто дивимось, перевіряємо, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду сайта. Ми бачимо купу інших попереджень, маленька підказка від мене. Потрібно в коді ось в цих місцях видалити цей слеш, адже підтримка такого синтаксиса в майбутньому буде неможлива. Далі я бачу помилки в програмному коді. Давайте пролистаємо нижче. Вже помилок я бачу такі доволі багато. Дивимось, дивимось. Ну і в принципі ми маємо сто шістдесят три помилки з попередженнями. Це не є припустимо. Потрібно обов'язково виправити для максимального рейтингу в пошуку ці помилки в коді. Звісно, я хочу показати і свої роботи на чистому коді. В принципі, ви можете перейти в портфоліо і перевірити бажану кількість, ніхто нічого не приховує. Я ось вибрав любу роботу, ось такий сайт, і я покажу, як має виглядати оптимізований сайт на перспективу. Мобільні пристрої комп'ютери у нас повністю оптимізовані, сто відсотків якості оптимізації, швидкість завантаження нуль цілих дев'ять десятих секунд мобілки і нуль цілих дві десятих секунди комп'ютери. Шкала швидкості відображення, ідеальний стан і повністю відсутні будь-які попередження, претензії від пошукової системи до програмного кода. Давайте покажу час відповіді від сервера, складає менше п'ятдесят мілісекунд. Ось цей показник, він дуже сильно впливає на позиції ваших сайтів, в даному випадку позитивно впливає. І ми бачимо, давайте я вставлю свій сайт для перевірки на помилки, і ми бачимо, що помилок в коді немає. Якщо будуть казати, що помилки в коді це нормально, ні, це не нормально. Потрібно мати високу кваліфікацію, щоб писати якісні сайти і без помилок в коді. Ну, звісно, мучає причина, чому так, причина в коді, як я сказав. Давайте подивимось код. Я, звісно, код до запису відео дивився і давайте ще раз покажу. Ось бібліотеки оці сі ес ес. Далі ми бачимо помилка вже вставка сі ес ес кода на сторінку сайта. Я бачу купа інших бібліотек підключене, бачу талмуд класів. Ну, звісно, я можу сказати одне, що цей сайт, якщо переписати на чистий код висококваліфіцированим спеціалістом, можна досягти в тисячі раз менше кода по об'єму, а це дуже сильно впливає на швидкість роботи сайта. Давайте спустимось нижче. Ось я бачу купу Талмуд, просто бібліотек, кода, який просто не потрібен для такого простюсінького сайта.
в даному випадку. Ну і давайте я покажу свій код е, свого сайта. Дивимось. У мене немає бібліотек, код понятний, ось е, нема таких класів талмуду, код самий мінімальний. Тому сайт працює надто швидко. Ось такий має вигляд програмний код нормального сайта, якісного. Ось файли JavaScript, давайте для порівняння ось запам'ятайте. І файли JavaScript ось нашого сайту, який ми зараз дивимось. Ну, я відкрив кілька штук для порівняння. Звісно, можна цей сайт, і я раджу виправити всі помилки, покращити оптимізацію до ста балів для мобільної П К-версії для максимального рейтингу в пошуку. Дякую за увагу, що додивились це відео. Тому звертайтесь до мене, я допоможу за досить приємну ціну виправити всі помилки і оптимізувати цей сайт для максимального рейтингу на перспективу. Дякую за увагу і всього найкращого.